Я впевнена, що кожний з нас зустрічався із почуттям, коли рутина стає занадто нав'язливою, а дні зливаються в одну сіру смугу і з'являється бажання вирватись, змінити обстановку, вдихнути нове повітря, побачити інші краєвиди. І саме так сталося у мене. Я шукала ідею для короткої подорожі на вихідні і знайшла її в Латвії. Ця країна всього за 2 дні допомогла мені перезавантажитись, відпочити і набратися нових вражень. Забігаючи наперед, скажу, що Латвія – ідеальний варіант для швидкої втечі від буденності. Тож давай переглянемо цю подорож разом і впевнимось, що Латвія справді чудовий варіант для вікенду. Цю подорож я провела із своєю подругою Любою, моєю partner in crime, з якою ми разом пережили вже не одну авантюру. У нас виходить справжній тандем, тож ця поїздка теж обіцяла бути цікавою. Перед вилітом ми, звісно, дивились прогноз погоди, але, прибувши на місце, були відверто шоковані. По відчуттях було набагато холодніше, ніж ми очікували. Це, мабуть, єдиний великий мінус нашої подорожі. Тому, якщо плануєте поїздку до Латвії, краще обирайте теплу пору року. Наш виліт був у суботу о 6:30 ранку, тож світанок ми зустріли в літаку. Ідеальний початок дня. Що може бути краще за ранкову каву в аеропорту та світанку в літаку? Напевно, саме так виглядає мій ідеальний ранок. А тепер трохи про матеріальне. Ціни на авіаквитки. Переліт у дві сторони з Кракова до Риги коштував нам 53 євро. У цю вартість входила лише одна ручна поклажа та стандартна посадка без пріоритету. Прилетіли ми досить швидко, усього за 1 годину 20 хвилин. До центру міста теж дісталося без проблем. З аеропорту курсує автобус номер 22. Квиток у водія коштував 1 євро 81 цент і можна спокійно розрахуватися карткою. Чому саме 81 цент? <laughs> Це для мене досі залишається загадкою.
Так, ми вже приїхали в Ригу. Дуже швидко добралися з аеропорту в місто. Знайшли наш готель. У нас заселення з 3, тому зараз ми підемо десь поснідаємо і прогуляємось по місту, по центру.
Прибувши в центр міста, ми одразу почали шукати місце для сніданку і відпочинку. Але нас чекав сюрприз. Більшість закладів ще були зачинені і відкривалися лише о 12-й. Але Люба знайшла дуже затишний заклад прямо в центрі міста – Ogle Riga. Нам було дуже приємно бути майже одними в ресторані, але з часом підтягнулися інші відвідувачі.
Зранку я п'ю багато кави, можу навіть кілька чашок, тому відразу замовила американо. А Люба взяла собі смачний чай. У нас точно зійшлися смаки на вибори сніданку English Breakfast, завжди безпрограшний варіант. Що по цінах? Кава 3,50 євро, чай 4 євро, а англійський сніданок 14 євро. Хочу підкреслити, що сервіс нам дуже сподобався. Офіціанти були дуже приємні та уважні, подача швидка, а кухня смачна. Тож після сніданку у нас залишилось ще кілька годин до заселення в готель.
До речі, не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Також, якщо ви поділитесь цим відео своїм друзям або знайомим, я буду дуже вдячна. Дякую.
Старе місто Риги компактне, і його головні пам'ятки розташовані досить близько одна до одної. Перше, що ми знайшли, це дім Чорноголових. Його яскравий фасад одразу привертає увагу. Трохи історії. Колись ця будівля була осередком братства Чорноголових, об'єднання молодих неодружених німецьких купців, які активно займались торгівлею та громадським життям. Сьогодні тут проходять виставки, концерти, офіційні прийоми та культурні заходи. Недалеко від цього місця знаходиться Три Брати – найстаріший житловий комплекс у Ризі. Він складається з трьох будинків, кожен із яких представляє різні архітектурні стилі та періоди. За легендою, ці будинки звели представники однієї родини, звідси й назва «Три брати». Хоча документальних підтверджень цієї історії немає. Відомо, що будівлі в різний час належали купцям і ремісникам. Кожен із них облаштовував свій дім відповідно до моди та можливостей своєї епохи. Тож разом вони створюють унікальний архітектурний ансамбль. У Ризі розташований найбільший православний храм у країнах Балтії – кафедральний собор Різдва Христового. Він знаходиться вже за межами старого міста, тому ми вирушили туди. По дорозі погода тільки погіршувалась, ми ще більше промокли і змерзли, але це не зупинило нас. За часів радянської влади собор зазнав значних змін. Його перетворили на планетарій, а згодом навіть на ресторан. Лише після відновлення незалежності Латвії в 1991 році храм повернули православній громаді та відреставрували, і відновивши його первісну красу.
Нам з погодою не повезло. Сніг, вітряно, холодно. В принципі, що можна було очікувати від лютого. І ми не будували ніяких очікувань, тому що ми бачили прогноз погоди. І тому те, що дощ і сніг, ну, ми до цього нормально ставимося. Це Національна опера.
Виглядає непогано. Мене ще вразило те, що тут повсюду наші українські прапори, ну прям, мені здається, більше, ніж в Україні. <laughs> На кожному кроці. Починаючи з аеропорту і прям усюди. Тобто висить латвійський прапор і український.
Наш вибір – Welton Centrum Hotel and Spa, що знаходиться прямо в старому місті. За ніч ми заплатили 84 євро, і це виявився чудовий варіант навіть для тривалого перебування. Звісно, є і бюджетніші готелі, але за свою ціну цей варіант виправдав очікування. Пізніше ми заглянули у два торгові центри і, до речі, приємним сюрпризом стало те, що в Ризі магазини працюють навіть у неділю. Для нас це великий плюс, адже в Польщі в цей день майже все зачинене. Вечір у нас була заброньована спа-зона, тож часу на вечерю залишилось небагато. Хотілося скуштувати щось із латвійської кухні, але ми просто не встигли знайти місцевий ресторан. У підсумку зупинились на грузинській кухні на фудкорті, і ціни нас приємно здивували. Хачапурі 13 євро, фаршировані баклажани 8 євро і келих білого вина 5,5 євро. Загалом можна сказати, що в Ризі ціни досить демократичні, особливо якщо порівнювати з іншими європейськими столицями. Ми трохи запізнювались, але нас без проблем впустили. Спа-зона складається з басейну та двох саун, і ми були приємно здивовані, що людей в суботу було не так багато, тому вдалося комфортно відпочити. Готель дуже дбає про своїх відвідувачів, тому щоб уникнути скупчення людей, потрібно заздалегідь забронювати час відвідування. За 1,5 години перебування в СПА ми заплатили по 18 євро з людини, а ще 5 євро за оренду халата. Рушники, до речі, вже входять у вартість. Після такої дощової погоди відвідування СПА стало справжнім порятунком. І однозначно це був must-do після тривалого дня на вулиці.
Зараз я хочу повернутися в реальний час, сьогодні 7 березня, і проаналізувати цю поїздку, яка відбулася місяць назад, на початку лютого. Ви знаєте, ми з Любою знали про погану погоду, про те, що нас очікує, про ранні виліти і про обмежений час. І можна відверто сказати, що це була нераціональна і нелогічна поїздка. Але, ви знаєте, після таких рішень ти більше відчуваєш це життя, його смак і яке воно є насправді. І це реально було дуже круто, класно, легко і дуже незабутньо.
Після виселення з готелю ми поснідали в Big Bad Bagels. Чесно, це був чудовий вибір для швидкого і смачного сніданку. Кава тут коштує 2,80 євро, а великий бейгл – 12.
Музика в цьому закладі дуже класна. Взагалі. Респект за музику. Залишу відгук.
Дістатися до Юрмали можна тільки з автовокзалу, тому, пробігшись під снігопадом, ми чекали на свій автобус. Прибувши в Юрмалу, я була приємно здивована. Тут не було снігу, а погода виявилась значно м'якшою. Здавалось, що нас нарешті чекає більш комфортна прогулянка, але це ми ще не дійшли до моря.
Я, якщо чесно, напевно, у будь-яку погоду поїхала на море до Юрмали, тому що це була така моя маленька мрія побувати в Юрмалі навіть взимку. Тому я сподіваюся, що у нас все зараз вийде, ми все побачимо. Взагалі Юрмала виглядає як такий маленький курортне містечко. Тут приватні будинки, все дуже чисто, охайно. Ось. Мені подобається. Виглядає такі, як дачі, можна сказати, біля моря.
Юрмала виявилась дуже зеленим і затишним курортним містом. Кожен будинок тут виглядає по-своєму, ніби має власний характер і історію. Скажу відверто, що поєднання природи із соціумом завжди викликає в мене більше захоплення, ніж навіть найвеличніша архітектура. І в цьому сенсі Юрмала попала прямо в точку. Тут в повітрі відчувається спокій, невимушена атмосфера відпочинку, а ще легкий натяк на те, що море зовсім поруч.
А ще я також хочу сказати, що тут дуже велика кількість наших українських прапорів. На кожному закладі, на кожному домі латвійський прапор і український прапор. І це дуже приємно, що Латвія нас підтримує, тому що ні в будь-якій іншій країні я не бачила такої кількості наших українських прапорів. Дуже приємно.
Через високі дерева, по маленькій доріжці перед нами поступово відкривався широкий пляж Dzintari. А вже ж у лютому море зовсім не таке, як влітку. Тут значно холодніше, а з боку води дме пронизливий вітер, настільки сильний, що навіть чайкам важко триматися в повітрі. Але яка ж краса! Пляж виглядає зовсім диким, майже недоторканим, ніби людська рука ще не встигла тут нічого змінити. Якби холодно не було, я просто обожнюю зимове море. У ньому є щось справжнє, живе, навіть трохи суворе, чистий характер природи. Цей момент дає відчуття свободи, ніби ти наодинці з чимось величним і безмежним, і водночас ти в полоні цього простору, цієї стихії. Неймовірно піднесене відчуття.
Пізніше на всьому пляжі ми знайшли лише один ресторан, тому, провівши деякий час на березі Балтійського моря, вирішили нарешті зігрітися та пообідати. Місце називається Lighthouse Restaurant, і воно виявилось справжньою знахідкою. Дуже світлий, затишний, атмосферний простір з шикарним видом на море. Це був саме той момент, коли можна було не лише відпочити після вітряної прогулянки, а й насолодитися спокоєм, теплом і красивими краєвидами. Цей заклад нам дуже припав до душі. На той момент тут було небагато людей, жодного туристичного ажіотажу, лише тиша, спокій і затишна атмосфера. Щодо їжі, то ми замовили супи з морепродуктами за 18 євро, я взяла одну устрицю за 6 євро і теплий напій із ризьким бальзамом за 9 євро. Ми провели тут досить багато часу, близько 2 годин. І знаєте, це був саме той момент, коли можна було залишитися наодинці з собою, сповна насолодитися миттю, смачною їжею і величним видом на зимове море. Пізніше ми вирішили, що пора вирушати в аеропорт. Подивившись варіанти транспорту, зрозуміли, що можна поїхати прямо з Юрмали в аеропорт, але без прямого маршруту. Довелося їхати з пересадкою. Спочатку ми дісталися залізничного вокзалу Юрмали, знайшли зупинку і сіли на потяг до Риги. Купити квитки виявилось дуже зручно. Люба знайшла додаток Мобілі, у якому можна придбати квитки на громадський транспорт по всій Латвії. Наш проїзд потягом Юрмала-Рига коштував 1 євро 96 центів. У цей час почався справжній сніговий шторм. Буквально за секунду все навколо засипало снігом. Ми доїхали до Риги, трохи прогулялися хвилин 20, а потім пересіли на автобус до аеропорту. Квиток коштував євро 90. Приблизно за 3 години до вильоту ми вже були в аеропорту. Спокійно чекали на свій рейс і підбивали підсумки поїздки. Ви знаєте, аеропорт Риги мене приємно здивував. Він доволі великий і є головним авіавузлом серед країн Балтії з величезною кількістю рейсів. Особливо сподобалось, що тут багато зон відпочинку, кав'ярень, а гейти облаштовані дуже комфортно. Це справді створює приємне враження перед польотом. Я можу впевнено сказати, що Рига та Латвія загалом – це чудовий варіант для швидкої подорожі на вихідні. Переліт із Європи сюди займає зовсім небагато часу, а всі ключові місця, які варто побачити, розташовані дуже компактно, буквально в одному місці, недалеко один від одного. А якщо хочеться змінити атмосферу, до Юрмали та Балтійського моря можна дістатися за лічені хвилини. І саме цей контраст між містом і природою робить поїздку особливо цікавою та різноманітною. Ця подорож ще раз довела: Для змін не потрібно чекати ідеального моменту, брати довгу відпустку чи летіти на інший кінець світу. Іноді достатньо просто вибрати близьке, але нове місце, зібрати речі та вирушити. Кожен куточок нашого світу ховає в собі щось незвідане і зовсім неважливо, велика це країна чи маленьке містечко, популярний напрямок чи щось непомітне на туристичних картах. Важливо лише одне – подорожувати, відкривати, дивуватися. Тому, якщо вам хочеться змінити обстановку, просто зробіть це. І хто знає, можливо, саме такі спонтанні поїздки запам'ятаються вам найбільше.